Всім привіт! Сьогодні я роблю розпаковочку. Так, так. І сьогодні у мене буде аж три посилочки, тому відео буде, сподіваюсь, довгеньким. І сподіваюсь, мені вистачить пам'яті на це відео. Починаємо. Перше, мені прийшла оця посилка, але я її залишу потім. Насправді я її заказала пізніше всього. А ні, пізніше всього я заказала ось цю посилку з Amazon. Ось цю. І, і там дещо дуже-дуже цікаве. Але я думаю, що цю я першу за всіх розпакую. Ножниці? Ні, не чув. Сила, правда? Ух, ух. Так, перше, що у нас тут є, це що? Не поняв. Так, я розірвала. Тільки кільце. В смислі? А там нема підножки? А ні, є, є, є підножка. Фух. Фух, я вже боялась, що нема. У нас є ось таке кільце. Ось таке. У нас є куча всяких деталей непонятних. Що куди, я не розумію. Потім ми в цьому всьому розберемось. Це у нас... <laughs> Як це виглядає? Так, це у нас е... дві таких е... на голову, коротше, щоб вдягати. Ага, вони от такі, як колготи на, на дотик. Е, і це, щоб вдягати на голову, е, і парик можна було нормально. Як було парик українською? Це мій новий парик. Так, а ну-ка, а ну-ка, ребятки. Що таке чорненька? Насадочка. Так, відстань. Опа. Хм. Ну що, приміряємо? Баба, іди сюди, але не смійся.
Що? Я б- А длинний де?
В смысле, який длинний?
А ще длинний такий має бути.
Ні, це ж мої волоси.
Де?
Оце мої волоси.
Ні, ну, а оце.
Класно?
А длинні отам же ж? Ще длинні там є такі ж.
Що це таке? Це...
Катя, ще довгий такий є там.
Почекай.
Вон.
Що? А, а, це що, теж заказала? Це...
Ну, дай сюди.
Почекай. Це, це називається презерватив на голову.
А, то це спеціально, щоб е, одягати після того.
Стой, почекай, іди сюди, дай мені.
Щас я маму
Так, ще я не замітила, але я не знаю, чи це було в цій посилці, чи я віддільно заказала десь. Коротше, отак, более професіонально. Де тут е, цей період? Я не можу зрозуміти. Так, мені здається, отак. Блін. <laughs> Що це таке? Попробуй. Муа, муа. Ну, отак це має виглядати, <laughs> але, ну, чесно кажучи, таке собі, таке собі ці, е, цей парік. Мені взагалі він не подобається. Щось мальчачі парики, це взагалі не моє. Всім привіт, всім привіт. <laughs> Так, коротше, ми знімаємо це і йдемо до наступної посилки. Ну, я склала. Я склала, ось така от штука вийшла. Ой, треба зафіксувати. Оп. Оп, ну. І ось так воно і вийшло. І буду тепер знімати отак. Так, ну це добре, це добре. Переходимо до ось цієї. Сила — це наше все. Ух, ух, ух. Так, перше. Ногті, ногті, прийшли ногті. Мої фейкові ногті прийшли. І вони не такі довгі. Що є плюсом. Далі чехол. Прозрачний, прозорий чехол на мій телефончик. Бо цей вже у мене дуже-дуже жовтий. Зараз у мене, звичайно, чорний чехол, але в повсякденному житті, коли я можу носити його так, то я одягаю прозорий, але насправді він вже трошки жовтуватий, бо він загрязнився, да? Так, це у нас два е, скла. Має бути два, принаймні. Принаймні має бути два скла. Скільки? Один, два. Отлично. Два скла, сподіваюсь, вони не побиті. Давайте подивимося, чи вони биті, чи вони не биті. Так. Це не бите, отлично. У мене було стільки стекол, але після того, як ми приїхали, вони всі загубились, і я не знаю, де ті скла. Так, добре. Є у нас скло.
Далі у нас іде У. Це, це у нас різні кісточки. Так, я думаю, воно трошки більше буде. Бум. Ух ти, ой, ой, яке воно маленьке. Добре. Ой, трошки вона, конечно, отака. Пом'ята вона трошки, конечно, ну ладно. Так, у нас є розчесалка для бровь. Ух ти. Класс. Я так давно хотела її, потому что я их расчесываю, бляха, каким-то желем. Отлично, наконец-то. Обзор на кожну кисточку сейчас вам зроблю. Тому що так я буду їх дуже довго витягувати. Так, кисточку ми вот эту побачили. Ой, как її. Опа. І інші виглядають ось, бляха, ось так. Ось вони дуже мініатюрні. Але прикольно. Так, отака у нас є. Отакі для тіней. Ось така, я не знаю для чого. Я не розбираюсь в кісточках. Коротше, подивіться, отак вони всі виглядають. Дуже мило, дуже мило. Прикольно. Тепер я зможу їздити зі своїм набором кісточок кудись. І він такий мініатюрний, що, блін, прикольно, прикольно. Мені дуже подобається ця покупка. Є ось такий у мене він в чехольчику, тому це прикольно, дуже класно. Лайк, лайк покупочці. Резинки, боже, резинки, резинки. Резинки — це просто свята річ. Опять мене на обманули з розміром. Коротше, я все надіюсь, що вона буде е, велика, але вона, оказується, така маленька. Тому що ви бачили кількість моїх, мого волосся. Всього дві отаких етіх. Всього дві отаких кавових. Хоча це мав бути е, состав е, кава. І одна отака. Ні, да, одна отака. Так, весь состав виглядає ось так. П'ять кольорів. Ой, <laughs> класно показала. Блін, ну я думала, їх поровну покладуть, а то, що їх неровно вообще кількість, це мені дуже сумно. Чисто. Отак.
Так, оцих у мене дві. У цих трошки більше. Це те ж саме колір, так. О, у цих більш-менш так само, як цих. А ні, у ці тільки дві. І найбільше чорних. Але чорні, в принципі, найкла... найкласніші, тому що чорні, якби, завжди пригодяться. Я колись собі заказувала теж е, просто состав, я не знаю, може там сто штук этих чорних було. Е, я не можу знайти зараз ні одної. Я не знаю, куди діваються м, резинки. Розкажіть мені, будь ласка, про цей закон, куди пропадають всі резинки. Я не розумію цього приколу. Так. Я замовила собі ось такі два чохола. Так. Отак вони виглядають. І тут якби місце для карточки. А карточку я туди положу карту е, мейську і легітимацію, тому що це дуже важливі дві карточки. Тому що без них я нікуди взагалі не поїду. Ось. Отлично. Испытаем. Так, це я залишу напоследок. Дальше що у нас? Заколки, заколки! А, ура, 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 ура! Заколочки. Дивіться, які заколочки. Я дуже давно їх хотіла. Блін, що це таке? Я дуже давно хотіла їх купити. Так. Так, і ще одна. Вони ще закриваються якось. Ах, галіма, конечно. Ну ладно, як китайчачина. Ох, ледве-ледве. Як? Я на них так надавлюю, капець. І вони ледве-ледве закриваються. Ось так вони виглядають. Так. І отак на голові. Ой-ой-ой-ой, сипеться просто на глаз. Ай-яй-яй! Ось, все, мінус уже одна заколка. Бо вона просто тупо посипалась. Оце так заказую в китайських магазинах. Як тільки одягаєш, все сразу. Ладно, далі у нас ідуть ось такі два клея. Це було куплено для ось цих нейлсів. Звичайно, вони йшли віддільно.
Так. Мені здається, передостання річ. Це ось такий от штатив. Мені дуже треба був штатив. Е, треба такий штатив, який, знаєте, який я можу везде якби з собою взяти. М. Так, і ти знімати. А він поворачується, будь ласка, щоб ти повертався. Якщо ти не будеш повертатися, я дуже на тебе ображусь. В смысле? Так, це, конечно, хорошо все. Тралі-валі. Але він поворачується. Будь ласка, скажи, що ти поворачуєшся. Все, я поняла, в чому прикол. Оцей я купила, щоб отак знімати. І йти по вулиці і отак знімати. Всім привіт, всім привіт. А оцей я купила отакий, щоб він стояв і він знімав ось так. Бо тому що я ж не буду отак іти і знімати. Я, в принципі, і так можу тримати телефон. А отут, ну, коротше, ну ви поняли, да? Оцей для влогів такий, я буду брати його. Постараюсь <laughs> хоча б. Вот, а що це таке? Ммм. Я навіть це можу використовувати як селфі-палку. Ось. Ось така от штука, він тут роздвигається. Окей, в принципі, може бути. Отут вони так закриваються, оп. І компактненько получилось. Так. Ага, ага, це для GoPro-шки. От эта штука для GoPro. Отут є то, е, така ета, і вона для GoPro, наскільки я зрозуміла, по рисунках тут. Е, ну, у мене, звісно, GoPro нема, але я буду нормально знімати. Класно, класно, мені дуже подобаються оці покупочки. Передостання річ — це увага, увага. Це щоб я завжди ходила з втягнутим животом. Та-дам! Так, давайте попробую його одягнути. Опа. Ну, коротше, вийшло отак. Отак. Хоча б буду втягувати живот, ребята. Дивіться тепер. Как будто на мені висять ці штани. Клас. Мені нравится ця покупка. Тарам, тут все відкрито. Тепер чувствую себе навіть <laughs> стройнее. Ладно, і остання, остання, найголовніша покупка з цієї розпаковочки. Це увага. Та-дам! Нарешті, нарешті в мене буде мікрофон.
Так. Так. Опа, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Так. Ох, ух, уф, як то кажуть. Фух, Боже, я вже іспугалась, що він, е, що він на цей, не на iPhone. А мені ж то треба на iPhone. Так, ну давайте спробуємо, я запишу зараз відео на, з цим мікрофоном. Ну-ка, сподіваюсь, він синхронізувався і тепер звук іде на мікрофоні. Давайте спробуємо, давайте спробуємо. Я зараз вимкну, вимкну цей мікрофон і подивлюсь, і послухаю, і подивимося, як записався звук. Ребята, він записався на мікрофон. Oh my God. Блін, як його так зачепить? Отак. Нормально буде? Блін, нарешті у мене буде мікрофон. Божечки, як я рада. Дякую тобі, Господи. Нарешті цей качество моїх відео нарешті буде охеренне. Окончательно охеренно. Моїй радості нет просто предела, як то кажуть. Так, і, боже, у мене такий почервонівший глаз, капець, страшно дивитися. Але і я поміняла скло. Дивіться, яке у мене було, е, ну, це його трошки дотріснуло, але воно було, в принципі, тріснуте. Отут було тріснуте. Оце, оце, яке ви бачите, дійсно зараз, воно було отак тріснуте. Я його тут трошечки доламала, коли знімала саме шкло. Ось, тому я рада, нарешті я поміняла собі шкло. А, так, і зараз вам покажу три чехла. Зараз я вже оді- одягла один з них. Це перший, ось такий, це чорний отой. Це другий чехол, просто обичний білий. Все. І останній, третій, він рожевий. Трошки ви можете там помітити, що він дійсно рожевий. Навіть cute виглядає. Коротше, отака от у нас розпаковочка. Лайкоси, лайкоси, будь ласка. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо ви теж раді за мене, то, будь ласка, поставте мені вподобайки. Якщо ви хочете такі більше рубрики, то, звичайно, підписуйтесь на мій канал. Я зрозумію, що мені треба більше купляти якоїсь херні з Китаю. <laughs> Божечки, я так рада, що чутно реально з мікрофона. <laughs> Ребята, я взагалі не вмію тішитися. Я взагалі не вмію тішитися речам. І ви бачите, ну там реакції майже ніякої немає. А це реальна річ, яку я хотіла замовити дуже давно. І я це зробила сама, без дозволу <laughs> батьків, скажімо так. Тому що мама завжди казала, що, типу, як в тебе буде е, Е, там куча підписчиків, тоді подумаємо тільки, тільки. Але, ребята, я вважаю, що мені це треба. Мені треба цей мікрофон було. У мене є тепер мікрофон, боже, я так рада. Ура! Ура! Дякую всім силам, всім силам на землі, що у мене є тепер мікрофон. Я буду знімати файні сторітелінги, файні відео. І чекайте, і чекайте більше відео. Більше відео буде. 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 Більше відео. Звичайно, всяких розмовних, тому що ну, мені ж треба використовувати, мені ж треба використовувати мікрофон, правда? І ще раз всім дякую за перегляд цього відео. Всім до нових зустрічей і всім bye-bye!